Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак визнав поразку на національних виборах, заявивши, що перемогла опозиційна лейбористська партія. Згідно з попередніми результатами голосування, консерватори одержують найгірші результати за всю історію партії. Припускають, що виборці покарали їх за кризу вартості життя, неефективність державних послуг та низку скандалів. Сунак визнав поразку і сказав, що зателефонував лідеру лейбористів Кіру Стармеру, щоб привітати з перемогою.
Could I start by thanking the returning officer team who've been. Today, power will change hands in a peaceful and orderly manner, with goodwill on all sides.
Сьогодні влада перейде з рук у руки мирним та організованим чином, з доброї волі всіх сторін. Це те, що має вселити в нас упевненість у стабільності та в майбутньому нашої країни.
That is something that should give us all confidence in our country's stability and future.
У травні Сунак здивував Вестмінстер та багатьох однопартійців, призначивши дострокові вибори, тоді як рейтинг консерваторів був на 20% нижчим, ніж у лейбористів. У результаті його виборча кампанія стала катастрофою. Водночас лідер лейбористської партії Кір Стармер, виступаючи в парламенті, заявив, що країна проголосувала за зміни і настав час його партії досягти результатів.
Люди тут і в усій країні сказали, що готові до змін, вони хочуть повернути політику як державну службу. Зміни починаються сьогодні.
Опубліковані екзитполи показали, що лівоцентристська лейбористська партія перемогла на національних виборах з очевидною перевагою, що дасть змогу Стармеру обійняти посаду прем'єр-міністра. Очікують, що вона отримає 410 із 650 місць у парламенті. Це разюча зміна, якщо порівняти з виборами п'ятирічної давності. Тоді партія на виборах мала найгірші результати з 1935 року.